Помилка, яка може коштувати вам п'ятнадцять років життя. Це розрахунок індексу маси тіла за банальною формулою. Вага в кілограмах поділена на зріст в метрах в квадраті. І думати, що все в порядку. Вага сама по собі не має значення, якщо у вас неоптимальний склад тіла. Важливе здорове співвідношення кісткової, м'язової та жирової тканин. Бажаєте дізнатися, чи у вас здорові параметри фігури? Пройдіть біоімпедансний аналіз або просто зараз візьміть сантиметрову стрічку та виміряйте свою талію, а потім її окружність поділіть на окружність ваших стегон. Якщо отримане значення більше, аніж нуль цілих вісім десятих для жінок та нуль цілих дев'яносто п'ять сотих для чоловіків, це зона ризику ожиріння, діабету, атеросклерозу, інфаркту та навіть імпотенції в найближчі роки. Чому це так важливо і що з цим робити? Шукайте відповіді у agemanagement Book і збережіть собі до п'ятнадцяти.